Опалювальний сезон в Івано-Франківську стартував без надзвичайних ситуацій. Про це йшлося на нинішній оперативній нараді міськвиконкому. Наразі комунальники подають тепло у соціальні заклади, школи, лікарні та дитсадки. Для цього теплокомуненерго розпочало поступовий запуск своїх тридцяти п'яти котелень та двадцяти восьми центральних теплових пунктів.
Враховуючи те, що температура середньодобова складає протягом двох діб менше ніж нижче ніж вісім градусів, сьогоднішнього дня ми готові до запуску закладів охорони здоров'я. Це з п'ятнадцяти закладів охорони здоров'я, які отримують від нас тепло. Сьогодні ми плануємо запустити чотирнадцять ніби послуг з теплопостачання надати, і в тому числі шість загальноосвітніх шкіл.
Якщо на дворі не стане тепліше, у середу тепло почнуть подавати і в багатоквартирні будинки. Також із завтрашнього дня запрацює котельня на Індустріальній, від якої послуги отримає уся центральна частина міста і третина житлового фонду. Наразі проблем з організацією теплопостачання у місті немає, однак, зважаючи на застарілі мережі, аварійники готові до надзвичайних ситуацій.
Підготовка до опалювального сезону займала довгий період часу, було витрачено не, значні кошти на підготовку. Я думаю, що роботи зроблені професійно, кваліфіковано, але ми знаємо, що наші тепломережі і будинкові системи вже мають більше тридцяти-сорока років. Однозначно, що десь будуть якісь аварійні ситуації, але аварійні служби наших підприємств налаштовані на те, щоб їх швидко локалізовувати і щоб проблем з проходженням опалювального сезону не було.
Нагадаємо, лише в мережах теплокомуненерго у літній період знайшли та полагодили сто тридцять шість проблемних ділянок. У процесі підготовки до зими комунальники освоїли майже десять мільйонів гривень.